Стояла Бориспольська палатка, вона стояла в районі начала Інститутської, якщо з Майдана, там біля Банка Росії, по-моєму, чи Сбербанк, коротше, я так точно. А я поїхав на Майдан, нікого немає, всім все равно. А дивлюся, а там рядом була палатка другої сотні. Вот. А ми з ними трошки там були познайомились, бо нам треба був бензин, чи їм треба був бензин, не пам'ятаю, на генератор. І ми так трошки, у мене вже там знайомий появився. І я пішов туди, говорю, така ситуація, говорю, ну нікого немає. Говорю, я хочу лишитись у вас. Вони говорять, ну, лишайся, сотник прийде там, розбереться. На самом деле, ніхто не думав, що я лишуся. Скоріше всього, що думали, що я засланий козачок. Тоді було дуже таких багато, дуже було і серед нас. Сотник не появився в течение дня. Ну, вони не дождали, щоб я ушов. Коротше, прийшлося йому появитися там через півтора сутки. Ми з ним зі мною переговорив, все узнав, а він сказав, все, лишайся. От, і таким чином я лишився. За мною мало хто тоді спілкувався, і потім уже в АТО мені мій друг, уже через год, як ми були в АТО, він каже, ти знаєш, до сих пор тебе ще от недавно тільки перестав подозрівати, що ти не засланий, тому що ти, мабуть, один із небагатьох, хто не пив і знімав усе на камеру. Говорить, як до тебе можна було ставитися? У мене була камера цього депутата. От. І я дійсно все знімав, і <laughs> на мене, дійсно, що говорить, тебе всі подозрівали, але ж, ну, не пойманий вор, але, ну, я говорю, ну ладно, а коли палив БТР, то говорю, теж подозрівали? Ну, говорить, тоді стали вопроси, що, наверное, ошибаємося. Але до того времени, говорить, далі. Наша задача самооборони Майдана була безпека Майдана. Тому ми не могли бути політичними, там, скажімо, там була хороша ідея. Ми не виходили на мітинги, там, то есть виходили, якщо це треба було десь за Майдан вийти, там, пройтись маршем, там, то це теж це займалася самооборона, да, і дійсно там політичне. А так біля сцени в основному політичні лозунги, там, от, і там, вічі, там, і все остальне. Наша задача була, ну, більш безпека і оборона. Тому я там жив. Тому, так як я був уже записаний як боєць самооборони, за межі Майдану мені виходить було небезпечно, тому що нас виловлювали і навіть казали, чесно, всі боялись попасти в плен. Тому що там, якщо узнають, що ти із самооборони, ви знаєте, скільки тоді пропадало людей.
От. От з 4 січня до кінця Майдана, тому що мій Майдан закінчився навчальним комплексом в Петрівцях, бо ми тоді сразу, я з тих людей, які заснували добровольчий рух в Україні. Це ми пішли тоді, ну, ви знаєте цю історію, майдановці пішли тоді в Петровці тренуватися і потім поїхали от в АТО. Я теж там був. Так от до того моменту, що ж я хотів сказати? Да, я жив там і додому приїжджав тільки раза два, щоб помитися. Але да, потім знайшов вже де митися на місці, то а так, да, і по 7, по 10 днів ми там могли не митись, ну, але знаходили місця, де все-таки, бо так теж не можна. Їздив я, значить, додому, у мене був шокер і така самодільна граната в кармані. Думаю, ну хоч напослідок десь кудись кину. Смішно зараз, да, вже коли вже було АТО, вже йде повномасштабна війна, і говорить там про <laughs> самодільну якусь бомбочку в кармані і електрошокер смішно, але, ну, повірте, це було на те время, ну, страшно, і якби, ну, таке дієво, таке, ну, емоціонально було серйозно. Значить, нормально їздив, мене не затримали. Що відбувалося на Майдані? Ну, то есть, да, вічі, там оці всі політичні движення, ми якось і вникали, і не вникали туди, тому що ми працювали, то есть нам треба було дежурити, нам треба було, ну, це як дійсно як маленька армія, нам треба було відсипатися. От, я більше займався, так як у нас багато хто просипали ночі, там те все, і палатки ставали холодно, а ми жили прямо на дорозі на Хрещатику. От, тому дві печки буржуйки постійно тухли, було холодно, то я вже все, я не знаю, я не був там самий старший. От, але, ну, не самий молодий точно. Тому я взяв на себе якусь таку функцію по ночам топити печку. То ніхто не хотів вставати, але, ну, комусь треба було. Я вставав, топив піч. І тоді мене, в принципі, там, ну, на ночні дежурства мене вже там не трогали. Там, скажімо, ти скажеш, ти вже топи, ти більше робиш, чим ми, так що сиди. От. А там як на ночне дежурство виходили по периметру, дивилися, значить, чи Беркут наступає, чи не наступає, докладували, якась розвідка ходила в округі ще Майдана, докладували, де вони скупчуються. Тобто це була така дійсно організація, така полувійськова, скажімо. Що відбувалося? Да, вічі, були такі, ну, емоційні там качелі. Особливо, звісно, Царство Небесне, коли погибли Перві бійці, от, Нагаян, там ще, не пам'ятаю. Да, це була, скажімо так, всім стало понятно, що це вже то побиття студентів це одне, а це вже більш серйозне, тобто вступило в більш серйозну таку фазу. Я не скажу, що активну фазу, але всі вже трошки проснулись більше, що можуть не побити, а й вбити. Ну, хоча самообороновці то й це вже знали, бо нас вже там как би пропадали наші люди, і ми не могли знайти. Були оці туди-сюди перетягування канатів, і були і травми, і все було, і були жертви і з їхньої сторони. Я знаю на сьогодні точно, що з їхньої сторони були жертви і від своїх в більшинстві, тому що були убиті в затилок внутрішні війська хлопці. Три смерті я знаю точно, тому що я попав десь на розбор польотів, коли мама хотіли від мами одного ВВшника якісь показання от зняти. Це вже коли Майдан закінчився, це вже було після розстрілів. Ми вже свободно виходили. От, я участвував там. Так вони думали одне розказати, що там вони, може, що винуваті, там те, що. А мама сказала, що я з ним балакала на передыдущ, і він сказав, що там все твориться, таке твориться, і що, говорить, я зі своїми друзями, ми не знаємо, ми, може, підемо отсюда чи ще щось. І на слідуючий день вони всі троє погибли, і вистріл, і попадання було ззаді. Огнестрельне попадання було ззаді. Тобто, ну, зам'яли, понятно, вони зам'яли. Діло, багато що зам'яли. Але такі, це я просто розказую, я не говорю це, те, що я розказую, я не розказую з Фейсбука і не розказую я, це говорю, це точно, ну, то, що я був, скажімо, безпосередньо, скажімо, свідком. Далі воно, ну, трохи так ущухло, вічі, там, лозунги, пісні, танці, опять там якісь драки з Беркутом, те все. От, потім, ну, понятно, там захват українського дома, потім там десь, може, позиції взяли, здали. Наша барикада була другої сотні направлена в сторону Європейської площаді.
Все буде Україна.
Героям слава!